Ворог не припиняє атаки. На Одещині поблизу Ізмаїла від влучання дронів загинув працівник агропідприємства. У кількох населених пунктах виникли пожежі, є руйнування. Пошкоджено елеватори, адміністративні будівлі. На Київщині уламки ракети потрощили гіпермаркет. Він останнім часом не працював, тому вдалося уникнути постраждалих. Через ворожу атаку сталася пожежа, припарковані до торгового підприємства машини згоріли. Уночі противник завдав удару по Україні двадцятьма шахедами. Випустили крилатих сім і одну балістичну ракети. Зранку російська армія нанесла ракетного удару по одному з районів Запоріжжя.
Зараз же район пуску дещо змінено. Раніше це був переважно Каспій. Зараз це вже західніше Енгельса, десь кілометрів сто п'ятдесят, саме звідти запускають вже вкотре саме ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або ж Х п'ятдесят п'ять. Таким чином, ракети були знищені, переважно в центральній Україні. Ну, також була випущена одна балістична ракета «Іскандер-М», яка теж була уражена. Ну, таким чином маємо двадцять три збиті повітряні цілі. Ну, на жаль, шахеди не вдалося всі уразити цього разу.
Тим часом в соцмережах з'явилось і відео того, як зараз виглядає Азовсталь в окупованому Маріуполі. На кадрах видно, як на фоні розбомбленого заводу окупанти переробляють пам'ятник азовсталівцям, загиблим у Другій світовій. На монумент наліпили свою кольорову ганчірку та комуністичну символіку.